Всім привіт! Заїхав Ford Fusion, американець. В Європі він вроді би Mondeo, якщо не помиляюсь. Потрібно на нього встановити захист. Фірма Кольчуга, захист хороший. Товщина бляхи, по-моєму, за 2 мм буде. От, в комплекті є болтики кріплені, ось тут вони приліплені. От зараз раді цікавості зміряємо. 2,5 мм, якщо бути точним, він має. Ось, з нашими дорогами то, в принципі, обов'язковий атрибут для низьких машин. Потрібно поміняти лівий ричаг, бо застукала шарова. Фірма СКФ, дуже хороша, буде довго служити. З сайлентблоками йде в зборі і з лівої сторони сальник полуосі потік, будемо міняти. Оригінальний. Ось як стукає той ричаг. Правда, насправді тут буде дуже важко побачити, хіба що дуже будете придивлятися, бо він ще не настільки розбитий, щоб вилітав. Але стук є, і навіть його трошки видно. Ось так. І от видно, сальник тече півосі. Будемо міняти. Все стало масло. Щоб замінити сальник, потрібно злити масло з автомат коробки. Ну, це піздець, подивіться, яке воно чорне, чорнюще, як переробка, як в дизеля в моторі. Це просто жесть, таке не кожен день побачиш. Я взагалі не розумію, як вона ще їздить. Але клієнт каже, що нормально, коробка не копається, все плавно переключає. Я просто в шоці. Сюди десь 5,5 літрів зайде. Ось замінили сальник півосі. Вже поставили другий ричаг. Зараз це дозбираю. Поставимо захист, залиємо масло в коробку і посунемо. Ось захист поставили. Значить, заливаємо масло в коробку. Ось тут є сапун, кришечка така, через нього, через лійку заливаємо масло. На заведену, на гарячу. Ось тут відкручуємо болтик на 14, буде погано видно, але ось він прямо біля півосі. Відкручуємо його і лиємо масло до тих пір, поки звідти не потече. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, всім гарного дня.